Переговори зайшли у глухий кут. Путін більше не боїться Трампа і просто чекатиме його втоми від України. Сі Цзіньпін публічно відмовився тиснути на РФ. Бельгія не хоче, аби Москва програла у війні та поверне Кремлю всі заморожені активи. Справжній шок. Росія депортує українських дітей до Північної Кореї. Румунія підірвала український дрон «Сі Бейбі». Тим часом ЗСУ та ГУР влаштували масштабну перестрілку на Київщині. Найбагатший аграрій України Яковишин помер невласною смертю. На той світ його, ймовірно, відправила дочка з зятем. Поліція почала розслідування. Скандальний бюджет. Депутати удвічі підняли собі зарплату, а на військових грошей нема. Про усе це далі. Вітаю, мене звати Катерина Колган. Обговоримо з вами найцікавіші події цього дня. Дональд Трамп заявив, що нині найгірший момент для укладання мирної угоди між Україною і Росією. Найкращим, за його словами, був момент, коли він говорив про відсутність карт у Києва.
Знаєте, коли я був у цьому офісі і говорив про відсутність козирів, я сказав, якщо у вас немає козирів, це був час домовлятися. Я думав, що це був би набагато кращий час для врегулювання, але вони у своїй мудрості вирішили цього не робити. Зараз у них багато проблем.
За словами президента, американська делегація на чолі зі спеціальним посланником Стівом Віткоффом і зятям Трампа Джаредом Кушнером провела доволі вдалу зустріч із Путіним у Кремлі. Делегати передали Трампу враження, що російський лідер нібито прагне завершити конфлікт. На його думку, він волів би торгувати зі США, а не щотижня втрачати тисячі військових. Трамп також повторив свою давню заяву, що повномасштабного вторгнення Росії в Україну вдалося б уникнути, якби він залишався президентом у 2021 році. Американський президент утримався від деталей плану миру, який Віткофф і Кушнер представили Путіну, але сказав, що час покаже, чи справді Москва готова до реального завершення війни, попри тверді заяви Кремля про небажання йти на компроміси. Associated Press пише, що Віткофф і Кушнер сьогодні проведуть переговори з секретарем Ради національної безпеки та оборони України Рустемом Умєровим у Майамі. Зустріч має на меті узгодити позиції Києва з оновленим планом США перед можливими новими раундами з Росією. Путін заявив, що Росія звільнить Донбас і так звану Новоросію у будь-якому разі, військовим чи іншим шляхом, якщо Україна не виведе сили з регіону. Російський лідер перебуває із візитом в Індії, а видання «India Today» стало платформою для чергових наративів Кремля. Диктатор розповів журналістам, що він нібито пропонував Києву вивести війська з Донбасу і не починати бойові дії. Але Україна вибрала воювати. П'ятигодинні переговори з американськими емісарами, спецпосланником Стівом Віткоффом і зятем Дональда Трампа Джаредом Кушнером Путін назвав корисними і потрібними.
За його словами, пропозиції США базувалися на домовленостях Трампа на Алясці, а американці розділили 27 пунктів на 4 пакети для обговорення окремо. Довелося пройти практично по кожному пункту мирного плану, тому бесіда зайняла стільки часу, сказав Путін. Він відхилив частину мирних пропозицій США щодо України. Каже, Росія не погодилась з якимись пунктами мирних пропозицій Сполучених Штатів щодо України, але це складна робота. Також російський лідер відкинув ідею повернення РФ до G8, заявивши, що G7 втрачає вагу в глобальній економіці. Президент Франції Еммануель Макрон з візитом у Пекіні. Він та голова Китаю Сі Цзіньпін підписали 12 угод про співпрацю в сферах енергетики, інвестицій, ядерної енергії, авіації, зелених технологій, штучних технологій, старіння населення та навіть збереження панд. Але ключовим став обмін думками про війну в Україні та план Трампа. Лідер КНР заявив, що Китай підтримує всі зусилля, спрямовані на досягнення миру, і сподівається, що сторони досягнуть справедливої, міцної та обов'язкової мирної угоди, прийнятної для всіх, шляхом діалогу та переговорів. Сі Цзіньпін сказав, що Пекін протистоїть будь-яким безвідповідальним практикам перекладання провини та закликав до поваги до територіальної цілісності всіх країн. Водночас Китай, як і раніше, уникає прямих засуджень Росії за вторгнення у 2022 році, позиціонуючи себе нейтральним посередником. Макрон, у свою чергу, скористався візитом для залучення Китаю до стримування РФ. Він запропонував мораторій на удари Росії по критичній інфраструктурі України. Французький лідер, звертаючись безпосередньо до Сі, сказав, що конфлікт становить критичну загрозу європейській безпеці та міжнародному праву. І закликав Пекін використати свій вплив на Кремль для спільної роботи над справедливим миром. Сі не дав прямої відповіді на пропозицію мораторію, обмежившись загальною підтримкою зусиль для миру. Росія депортує українських дітей до військових таборів у КНДР. Про те, що РФ примусово переміщує викрадених українських дітей не лише до Росії та Білорусі, а й до Північної Кореї, під час слухань у підкомітеті Сенату США заявила правозахисниця Катерина Рашевська з Регіонального центру прав людини. За її словами, щонайменше двоє неповнолітніх опинилися в мілітаризованому таборі Сонгдовон, де їх піддавали пропаганді та перевихованню. Вона показала фото дітей, яких відправили за 9 тисяч кілометрів від дому.
Моя організація задокументувала 165 таборів перевиховання, де українських дітей мілітаризують і русифікують. Ці табори існують на окупованих територіях у Росії, в Білорусі та в Північній Кореї.
На цьому фото ви бачите 12-річного Мішу з окупованої Донецької області, а на цьому 16-річну Лісу з окупованого Сімферополя.
Рашевська вважає, що мета цих програм – зробити українців вбивцями один одного. Хлопців 18 років призивають до російської армії, а опір русифікації карають примусовим лікуванням у психлікарнях як терористів. Правозахисниця закликала до негайного повернення дітей через незалежні механізми, санкцій та відмови від визнання окупованих територій. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер заявив, що думки про поразку Росії у війні проти України є суцільними казками та ілюзіями. За його словами, таких переконань на Заході немає ні в кого, а можлива нестабільність у ядерній державі робить поразку Москви навіть небажаною для глобальної безпеки. Таку думку бельгійський політик озвучив, коментуючи використання заморожених російських активів для фінансування України. Бельгія продовжує блокувати ініціативи ЄС. План Євросоюзу щодо репараційного кредиту для Києва у 140 мільярдів євро заморожених російських коштів, більшість яких зберігається в брюссельському Євроклір, він назвав крадіжкою суверенних фондів, якої ніколи не було в історії. Навіть під час Другої світової війни активи Німеччини лише заморожували, а не конфісковували, сказав де Вевер, вимагаючи від інших країн ЄС поділитися ризиками. Міноборони Румунії заявило про успішну нейтралізацію морського безпілотника «Сі Бейби», який нібито становив загрозу для судноплавства в Чорному морі. За даними відомства, 39 водолазів Центру підводного розмінування провели контрольований вибух об'єкта, виявленого приблизно за 66 кілометрів на схід від порту Констанци. Румунія не уточнила походження дрона, але підтвердила його як тип, як український «Сі Бейбі», який використовується для ударів по російських суднах. Утім, прес-служба Служби безпеки України заперечила інформацію про знищення свого дрона в румунських водах. Там, кажуть, всі морські дрони «Сі Бейбі», задіяні в операціях у Чорному морі, продовжують виконувати бойові завдання. Жодного з них не втрачено і жоден не потрапляв до територіальних вод Румунії. За словами силовиків, операції проводяться в визначених зонах і спрямовані виключно на легітимні російські цілі без загрози для союзників. Українські дрони вдарили по ключовому хімічному заводу РФ у Ставропольському краї – Невинномиський Азот. Це один із найбільших виробників азотних добрив і аміаку в Росії. Місцеві жителі розповіли про гучні вибухи, спалахи в небі та сирени повітряної тривоги.
Це частина рекордної осінньої кампанії ЗСУ. За даними Генштабу, за 3 місяці уражено понад 50 об'єктів паливної та військово-промислової інфраструктури РФ. Журналісти «Схем» проаналізували супутникові знімки і склали інтерактивну мапу уражень від військових аеродромів до нафтопереробних заводів. Це безпрецедентний масштаб ударів, що вже призводить до зростання витрат Москви на захист і дефіцит пального. Удари змушують РФ витрачати мільярди на ППО та ремонт, а дефіцит палива вже відчутний у Далекому Сході, Сибірі та на Кавказі. Російські сили фактично перерізали наземні шляхи постачання до Мирнограда, змусивши ЗСУ покладатися на дрони та роботизовані комплекси для логістики. За даними німецького видання Bild, близько 1000 українських бійців застрягли в місті та благають про допомогу, ризикуючи повним оточенням. Associated Press опублікувала кадри руйнувань у Мирнограді від авіабомб вагою до 500 кілограмів, дронів та артилерії, де окупанти просуваються будинок за будинком. Народна депутатка Мар'яна Безугла також написала, що Мирноград перебуває у повному кільці оточення. Покровськ, за її словами, вже фактично захоплений. Водночас головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський запевняє, що сили оборони утримують північну частину Покровська по лінії залізниці, блокуючи спроби ворога накопичити піхоту. За його словами, тривають заходи з ліквідації осередків противника в міській забудові, налагодження логістики в районі Покровська та Мирнограда, блокування спроб ворога накопичити штурмові та піхотні групи та просуватися в обхід населених пунктів. Каже, ситуація контрольована попри тиск багатотисячного угрупування РФ, яке намагається скористатися погодою для прориву. Сирський наголосив на наявності плану Б і В для всіх сценаріїв, а також на ефективній роботі 425-го штурмового полку. Збройна сутичка в Конча-Заспі на території санаторію «Жовтень» з військовими ЗСУ та бійцями ГУР. За даними «Української правди», представники розвідки силоміць зайняли об'єкт, виламавши ворота, стріляючи в повітря та землю, і ненадовго взяли в полон 10 бійців військової частини. Є навіть травмовані. Після цього гурівці забарикадувалися всередині, відмовившись впускати поліцію, військову службу правопорядку, коменданта Київської області та представників ОВА. На місце прибуло командування ЗСУ, а ситуацією займається Центральне управління ВСП. За словами джерел, полонених відпустили, але розвідники заблокували вхід для державних органів. Викликали ДБР, але з бюро ніхто не приїхав. ВСП підтвердила, що обидві сторони мають права на оренду і заяв не надходило.
У ГУР кажуть, що власник земельної ділянки уклав з однією з військових частин ГУР прямі договори на час дії воєнного стану. Згідно чинного законодавства, дані договори не потребують додаткових погоджень. У представників інших формувань документи анульовані військовою адміністрацією. Всі наявні документи надані поліції, ВСП Києва та військовій адміністрації. І їхні військовослужбовці перебувають там на законних підставах. Також у розвідці додали, що розголошення локацій загрожує життю особового складу. Ще джерело ЗМІ в ГУР стверджує, що інші військові були на території незаконно, і розвідники приїжджали з вимогою покинути об'єкт не вперше за останній місяць. Тут вся справа в заплутаному майновому статусі санаторію «Жовтень». У 2020 році суд арештував його як санкційне майно, а у 2022-му ДБР повернуло в держвласність і передало АРМА. Конкурс на нового управителя не відбувся, а через борг 5 мільйонів гривень ДТЕК «Київські електромережі» і «Київгазтрейд» ініціювали банкрутство. Частина землі та нерухомості перейшла до компанії, пов'язаної з бізнесменами Борисом Кауфманом та Олександром Грановським. За даними «Української правди», власник ділянки, з яким уклав угоду ГУР, якраз з орбіти цих бізнесменів, які планують забудову. Через публікацію цієї новини у соцмережах вибухнули обуреннями і через розголошення локації. ЗСУ і ГУР повинні негайно покинути санаторій, тепер там дуже небезпечно. Але місцеві в паніці, поряд тисячі будинків і тепер високий ризик прильотів. Головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва пише, що інцидент у жовтні не можна замовчувати, бо це створює хибну реальність, у якій силові структури діють на свій розсуд. І те, що побачили журналісти, суперечить базовим процедурам правової держави. Верховна Рада тихо й акуратно проголосувала сама собі подарунок до Нового року. Так у соцмережах описують новий бюджет 2026. Виявляється, народним депутатам підвищили посадові оклади до 200 тисяч гривень на місяць. Це плюс 70-80 тисяч до того, що було. Водночас, наприклад, вчителям накинули тільки від 500 до 2 тисяч гривень. Військовослужбовцям грошового забезпечення не змінили. Але це ще не всі сюрпризи. Які ще цікаві рядки з'явилися у бюджеті, детальніше розкаже Мирослав Солонар.
Уряд так і не знайшов.
Попри баталії і блокування трибуни, Верховна Рада увімкнула турборежим і ухвалила остаточну редакцію бюджету на 26 рік. За проєкт проголосували 257 нардепів. Після консультацій з депутатами в бюджет внесли ще низку змін. Зокрема, збільшили частку податку на доходи фізичних осіб, яка залишається в місцевих бюджетах до 64%. До слова, майже всі доходи держави спрямують на оборону, це близько 3 трильйонів гривень.
Мільярд гривень додали на закупівлю зброї та військової техніки. Водночас зростуть соціальні стандарти. 4,8 мільярда гривень виділили на збільшення зарплат вчителям, викладачам та іншим педагогам. Саме підвищення зарплат освітянам було однією із основних тем депутатської критики проєкту бюджету. Мінімальна заробітна плата підвищиться до понад 8 тисяч, а от на підвищення зарплат військовим гроші доведеться пошукати. На думку міністра фінансів Сергія Марченка, держава може збільшити видатки на грошове забезпечення військових, які служать на передовій, не збільшуючи видатки бюджету, а натомість перерозподілити вже закладене на потреби оборони фінансування.
Переспрямування коштів на бойові підрозділи, переспрямування коштів на ті підрозділи, які здійснюють захист на першій лінії, можна здійснити в рамках цих коштів, зекономивши коштів з інших напрямків, які на сьогоднішній день.
Недоцільна роздача грошей, дефіцит та мале забезпечення армії, аргументи уряду та очільниці бюджетного комітету не до смаку опозиційним нардепам. Червоні кнопки проти кошторису на наступний рік тиснули, зокрема, опозиційні партії.
Скажіть мені, будь ласка, а вам нормально голосувати бюджет, в якому фінансування армії, точніше безпеки і оборони, закладено на мінус 300 мільярдів від цього року? Ви готові за це голосувати? Вам нормально виходити на вулиці і пояснювати, що фінансування зарплат військових в цьому бюджеті на мінус 180 мільярдів менше, ніж навіть в цьому році?
Незгодні з законопроєктом фракції наполягали внести зміни, натомість монобільшості закликали не зволікати, оскільки ухвалення бюджету до кінця року є вимогою Міжнародного валютного фонду. Також стало відомо, що парламент не розглядатиме питання запровадження ПДВ для ФОП, чим самим збільшиться на них податкове навантаження. Про це повідомив нардеп «Слуга» Ігор Фріс за підсумками обговорення цього питання на фракції. Крім того, Верховна Рада ухвалила закон, який позбавляє російську мову захисту Європейської хартії регіональних або міноритарних мов в Україні. Про це йдеться в картці закону. Натомість парламент схвалив правильний переклад хартії і вилучили з ратифікаційного закону про російську та неіснуючу молдавську мови. Натомість дію хартії збережено для всіх інших мов, яких вона стосувалася досі, поширено на урумську, румейську, ромську, чеську, кримчацьку, караїмську мови та їдиш. В той час, коли грошей на підвищення зарплат військовим не знайшлось, депутати ухвалили власний бюджет. Фінансування парламенту збільшили майже до 740 мільйонів гривень. Йдеться про технічне забезпечення, роботу апарату, каналу Рада, оренду житла та оплату проїзду нардепів. Їхні посадові оклади теж зростуть відповідно до змін прожиткового мінімуму.
Поліція відкрила справу про умисне вбивство аграрного магната Леоніда Яковишина. Розслідування ініційоване після судового рішення, яке зобов'язало поліцію перевірити обставини раптової смерті бізнесмена 26 липня 2025 року в Київському інституті хірургії.
Під підозрою члени родини, зокрема донька Вікторія Яковишин та зять Олексій Дронов, які нібито могли сприяти смерті, аби заволодіти багатомільйонним агрохолдингом «Земля і воля». Напередодні смерті до медичного закладу Леонід Яковишин потрапив по направленню свого зятя, професора-хірурга Олексія Дронова, під приводом проведення профілактичних заходів з підтримки серцево-судинної системи. Спостереження та контроль за станом свого здоров'я Яковишин довіряв своїй доньці Вікторії, дружині Олексія Дронова. Вона, в свою чергу, з питань здоров'я батька радилася з чоловіком-професором. Жодної консультації, обстеження, лікування не відбулося без нагляду Дронова. Зять мав повну картину стану здоров'я Яковишина за останні 20 років і знав усі слабкі та сильні сторони його фізіології. За місяць до смерті Леонід Яковишин анулював попередній заповіт від 2014 року, в якому все майно та активи призначались доньці Вікторії Дроновій та її чоловіку Олексію Дронову. Нікого з членів своєї родини, окрім онука Максима Яковишина, покійний аграрій спадкоємцями бачити не хотів. Припускають, що зять Дронов, скориставшись тим, що нового заповіту станом на липень 2025 року Яковишиним нотаріально не було засвідчено, завуалював ймовірне вбивство тестя плановою профілактикою. Натиснув медичними препаратами на слабкі точки Леоніда Яковишина, чим навмисно викликав його смерть. Як вам такі новини? Діліться у коментарях і натисніть лайк під цим відео. А також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!